Гірничо-видобувних підприємств – першочергове завдання групи «Метінвест». Інвестиційною програмою з початку року передбачено близько 5 мільярдів гривень на модернізацію гірничо-збагачувальних підприємств, що входять до складу Метінвесту. Репортаж Катерини Остапущенко.
Група «Метінвест» отримала ще один залік, виконуючи програму реконструкції промислових підприємств, що входять до її складу. Цього разу зміни вчергове торкнулись північного гірничо-збагачувального комбінату. Днями на рудозбагачувальній фабриці номер 1 введено в експлуатацію нову збагачувальну секцію. Її продуктивність 870 тисяч тонн залізорудного концентрату на рік, що відповідно збільшує потужність північного ГЗК з виробництва концентрату високої якості майже до 15 мільйонів тонн на рік.
При строительстве секции было использовано более 260 миллионов гривен, при этом 180 миллионов на развитие сырьевой базы для обеспечения руды этой секции.
За словами директора гірничо-рудного дивізіону групи «Метінвест» Миколи Іщенка, підвищення ефективності переробного комплексу – пріоритетний напрямок для підприємств холдингу. За інвестиційною програмою поточного року вони отримують близько 5 мільярдів гривень. Кошти йдуть на підвищення продуктивності праці, створення безпечних умов роботи, зниження негативного впливу на екологію. Понад 2,5 мільярди гривень із загальної суми інвестицій виділено цьогоріч на модернізацію обладнання північного ГЗК.
За первое полугодие мы уже инвестировали и освоили более миллиарда 200 миллионов гривен. Освоение новой техники, увеличение производительности, внедрение инновационных технологий – это нам позволяет снижать себестоимость товарной продукции.
Серед інших інвестиційних проєктів Метінвесту, що охоплюють підприємства Кривого Рогу, купівля нової техніки для розширення сировинної бази Першотравневого та Анівського кар'єрів. Це два тягових агрегати, 24 думкари, два великовантажних автомобіля «БілАЗ» та екскаватор ЕКГ-10. Також відбувається модернізація фабрики огрудкування, що завершиться вже у жовтні. Та найамбітніший крок інвесторів – будівництво циклічно-поточного тракту для Першотравневого кар'єру.
Это самый масштабный проект за существование, за всю независимость Украины. То есть бюджет данного проекта более 260 миллионов долларов. Начали строительство в начале 2010 года и успешно сейчас реализуем.
Такий системний підхід до розвитку підприємств дозволяє дивитися у далеку перспективу із впевненістю у конкурентоспроможності продукції гірничо-збагачувальних комбінатів на українському та міжнародному ринку.